Якщо ви втомилися після важкого робочого дня і ваше тіло хоче розслабитися, найкраща одна єдина асана, дуже проста, яка вам в цьому допоможе. Погнали! Що ми робимо? Ця асана називається баласана. Ми сідаємо сідницями на п'яти, я трошечки перейду посередині, щоб ви мене краще бачили. Ми сідаємо сідницями на п'яти, опускаємо чоло на килимок і руки вздовж тіла. Робимо носом глибокий вдих і видих. По-перше, у вас розслабляється спина, стікають руки. Якщо ви хочете більше розслабити, дорозслабити ваші руки, ми можемо їх спочатку напружити, трошечки взятися на попереку в замок долонями, підняти руки вверх, подихати 5 разів, опустити, розслабити руки і з видохом відчути ще більше розслаблення. Також ця асана дуже добре впливає на наше травлення. Тож практикуйте, розслабляйтеся, і наступний ваш день буде чудовим та сповненим задоволення, тому що ви будете розслаблені та щасливі.